Щорічно 14 грудня в Україні вшановують учасників ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС. 26 квітня 1986 року сталася найбільша техногенна аварія в історії людства. Відбулися два вибухи на четвертому реакторі Чорнобильської АЕС, у результаті яких сумарна радіація ізотопів, викинутих у повітря, становила 50 мільйонів кюрі. До виконання робіт, пов'язаних з усуненням самої аварії та її наслідків, були залучені понад 600 тисяч осіб з числа військовослужбовців, працівників органів внутрішніх справ, а також інших військових формувань, працівників державних, громадських, інших підприємств, установ і організацій, незалежно від відомчої підпорядкованості. Приблизно третина з них, а це 165 тисяч, отримали інвалідність. Чорнобильська катастрофа найбільша за всю історію ядерної енергетики. У житті українців Чорнобиль є незаживаючою раною болю і втрат. Масштаби лиха та важкість наслідків стали найтяжчими в історії нашої планети. Героїзм ліквідаторів урятував мільйони життів, урятував світ. Щоб запобігти подальшим викидам радіоактивних матеріалів, до кінця 1986 році четвертий реактор АЕС був накритий спеціальним саркофагом, збудованим руками сотень тисяч добровольців і мобілізованих солдатів. І Чорнобильська АЕС знову була введена в експлуатацію. Однак великі пожежі і аварії у 1991 та 1996 роках призвели до зупинення спочатку другого, а потім і першого реактора. У 2000 році був зупинений останній третій реактор, і Чорнобильська АЕС повністю припинила свою роботу. 14 грудня о 6 традиційно вшанували учасників-ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Біля пам'ятника зібралися ветерани-чорнобильці, представники міської влади. Юрій Авдасьов, голова організації «Союз Чорнобиль України», звернувся до ліквідаторів.
Я бажаю всім ліквідаторам та всім причесним до цього дня здоров'я, сімейного благополуччя та мирного неба над нашою Україною. Будьте всі здорові!
Пам'ять ліквідаторів, які відійшли у вічність, вшанували хвилиною мовчання. До меморіалу учасники заходу поклали квіти.